Всім привіт! Сьогодні 19 січня. А у нас на клумбочці отака красота. Хто пам'ятає, що таке 19 січня? Раніше в цей день купались в ополонки. А сьогодні дивіться, що робиться. Просто навіть ні одного шматочка льоду немає. Все розтало. Отака у нас зима 25-го року. Город зелений, а полуничку хоч сьогодні ходи та виривай сухі листочки. Таке сонечко у нас сьогодні. Яке небо красиве. Якби ще й тихо було взагалі, життя насолода. В цьому році зими нібито й не було, наче вже весна. Таке відчуття. Владік, ти що, вже на гамаку будеш кататися? Ні. Ще рано, да? Холодно. Сам катається. Качельки. Да, вже хочеться йти на город і працювати з полуничкою. Та ще рано. Не стоїть, тому що можуть ще бути морози. На яблуньках вже такі бруньки, наче скоро будуть розпускатися. Сонечко все вище і вище, все ближче і ближче сезон полунички. Це, здається, вишенька, да. Та й на вишеньки вже бруньки. Головне, щоб в цьому році нічого не померзло, як минулого, бо не було нічого. Це абрикоска молоденька. Так, а де тут наші яблуньки молоденькі? Так, це яблунька. Ще одна абрикоска росла. Це, мабуть, цунамі. Так, а ось наша яблунька. Манюнька. Що тут воно? Як ми тут перезимували. Слабенька. Треба буде її обробити, підкормити. І тут бруньки.
Всім гарного дня, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб більше хотілося знімати вам. Якщо щось не подобається, пишіть. Пишіть те, що подобається, що хотіли б побачити. Всім гарного дня, до побачення.